Впродовж минулих вихідних на Буковині трапилось одразу декілька аварій, в яких постраждали люди. Першу ДТП зафіксували на вулиці Київській у Чернівцях. Там 59-річний водій «Тойота» зіткнувся з мотоциклом, яким керував 42-річний чернівчанин. У результаті аварії мотоцикліст травмувався. Його госпіталізували. А у Мамаївцях трапилась смертельна ДТП. Там 20-річний мотоцикліст зіткнувся із вантажівкою «Вольво», за кермом якої перебував 36-річний хмельничанин. В результаті аварії мотоцикліст отримав травми несумісні з життям і помер у лікарні. Ще одна ДТП трапилась у селі Коростувата. Там 18-річний мотоцикліст зіткнувся із «Фольксвагеном», яким керувала 24-річна буковинка. В результаті аварії мотоцикліста госпіталізували. А у Колінківцях 38-річний водій «Мерседес-Бенц Віто» зіткнувся з автомобілем «Шевроле», яким керував 35-річний буковинець. У результаті аварії ушкодження отримали водій та двоє пасажирів «Шевроле», 36-річна жінка та 7-місячна дівчинка. Постраждалих госпіталізували.